Привіт, друзі! Сьогодні хочу показати продовження робіт, які ми продовжуємо на новому об'єкті по водопостачанню, водовідведенню, по опаленню. Ось декілька з них. Е, Значить, сьогодні, згідно е, того, як має бути, е, зверху е, ми засипали е, слоєм піска, зробили таку подушку над трубою, яку ми вели до цих люків каналізацію і водопостачання. Ми е, це завжди засипаємо зверху ще піском, подушкою для того, щоб не було усадки, тому що тут ще будуть робитися багато будівельних робіт. На цій буде бобкати їздити, буде трамбуватися це все. Тому ми е, завжди засипаємо зверху ще піщану подушку. Ось отак. Тут іде каналізаційна труба, водопостачання, от яке заходить від головного колодязя в будинок, і водопостачання йде в той слідуючий будинок. От. І ми завжди зверху сипемо пісочок. Ось тут такі ревізійні колодязі, в яких можна потім буде робити якісь роботи по каналізації, чистити, мити трубу. От. А ось тут вже заходить водопостачання і роздається далі туди, в той будиночок. На цьому об'єкті ми працюємо ось таким фітингом під прес і робимо прокладання водопостачання ось таким методом. Ось в цьому санузлі ми зробили ось так. Е, водорозетки ми ще не робили, так як будуть штукатуритись тут. Це перед штукатуркою, тому що замовник так захотів. От. А ось тут такий процес роботи виконують хлопці. Ось так.